Я вітаю всіх на своєму каналі. Дякую всім, хто дивиться, хто ставить вподобайки, хто підписався на мій канал. І я хочу показати кусочок української природи в центрі України. Дякувати Богу, сюди ще не дійшли ноги освободителей, скажімо так. Ось ця частина села колись у нас називалася Будки. Вона була окрема від іншої частини Андрусівки, яку переселили, коли е, заповняли Кременчуцьке водосховище. Тут ставок такий великий, гарний ставок. І у нас тут переселенці, а також наш отець Віталій. Вони окультурили його і зробили гарну таку зону відпочинку для всіх людей. Якщо буде хтось бачити із нашого села, хто виїхав, хто в Польщі, хто в Німеччині, хто навіть в Америці. Дівчатка, тут гарно, хлопчики, тут гарно, приїздіть, відпочивайте. Ваша мала батьківщина чекає на вас. Ось я зараз тут вийшла на гору, щоб вам видно було е, цю частину ставка. Ось зараз я вам покажу. Он гляньте, яка така гарна хатиночка на воді. Вона побудована, бачите? Ось така гарна хатиночка. Тут все так дуже чудово е, приведено до ладу. Там на дамбі, яка відгороджує ставок від того, аби вода не пішла і не, не, не витекло, не було там ніяких таких катаклізмів. Там хлопці збудували столик з накриттям. Там є місце для сортування сміття, що дуже радує, дуже радує. Сміття ніде не валяється, все дуже там гарно. Там навіть збудований туалет, і це теж нас радує, тому що ми, ми маємо жити в культурному місці, за собою прибирати, якщо ми прийшли відпочити на природу. Ось зараз я вам ще оберну камеру, аби ви подивилися. Тут ще раніше, за часів моєї юності, тут ще навіть залишалися е, будівлі, бо тут був гарний такий е, куточок села, там є дорога, і тут ще навіть, от я зараз ще раз обертаю камеру, і там ще є декілька хат, де до цього часу проживають люди. Але до села тут далеко, якщо йти пішки, то, мабуть, години півтори прийдеться йти. Ось так. Але дуже-дуже гарне місце для відпочинку. І зараз тут дуже гарно, цвіте різне польове різнотрав'я.
Такий, знаєте, дуже такий е, запах трав е, квітуючих. Зараз почала квітнути маслина. Теж такий дуже солодкий, гарний запах. Раніше тут, звичайно, випасали скот, бо коров було дуже багато в селі. І тут все було випасене, а зараз це просто трави, які до коліна, до пояса доходять людям. Ось, бачите, я вийшла вище і видно цей будиночок на воді. Сьогодні хлопці туди їздили, там ще щось добудували. Ось так тут гарно, дітки купаються, вода тепла. Ось дивіться, зараз я вам покажу. Ось це безсмертник. Зараз трішки дух треба перевести, бо йшла проти гори, а вже швидко не вийдеш. Ось такі квіточки, бачите, ось. Це котячі лапки, вони такі, бачите, такі м'якенькі, геть гарні. Ось. Це, здається, якщо я не правильно говорю, це, здається, скабіоза. Її можна навіть виписати, посадити в себе вдома, щоб зробити такий, е, якби, куточок із дикоросами. Ось почала квітнуть материнка. Бачите, ось такі. Ось такі великі кущі заячого холодку. Він теж дуже гарно пахне. Його зрізають у букети такі, що продають, і вони висихають. Можна такі букети із сухостою, з різного на зиму залишати. Ось така десь дорога в степ, бо за тою дорогою, якщо туди піднятися, там колись за часів Радянського Союзу там була ферма. Там були телята, здається, на тій фермі, може, трішки корів. Але взагалі-то там були телята, потім були вівці. Але е, люди, які поїхали, мабуть, то щось пам'ятають. Ось так тут уже сонце сховалося трішки за деревами. Ось дивіться, а це медок, я не знаю, як він називається по, по-правильному, але в нас кажуть медок, він дійсно, коли квітне, у нього дуже такий запах медовий дійсно. Ось я далі пройду, бачите, а це дикороси все, ось, бачите, якщо їх весною можна збирати, бо це е, ця Ой, на смак як горошок, забулася, <laughs> як називається. Ось. Бачите, ну дуже гарно, дуже гарно. Взагалі, ну, краса української природи це не перевершено. Це просто, просто дуже гарно. І ось тут, бачите, такі сизі дерева, це маслина. Зараз вона квітне, вона дуже здорово пахне, дуже такий. А ще під вечір, то взагалі вона починає квітнути і такий запах, видно, нектар виділяється і дуже пахне. Ота сторона, бачите, звідси видно, це хвойний ліс. Ми сидимо там внизу і, знаєте, такий дуже насичений хвойний такий запах, і це дає такий, ну, дихається дуже легко, скажімо так. Але, на жаль, ми працюємо майже постійно, і вибратись на природу майже неможливо, та ще й далеченько, скажімо так. Але я дуже рада, що сьогодні видався такий чудовий день після дощу, тихо, спокійно, не так жарко. І ми змогли тут відпочити, насолодитися природою, відпочинком. Ось дивіться, Петрів батіг закрив свої квіточки на вечір. Ось так, ну дуже гарно, дуже гарно. Знаєте, ми не можемо завжди бути на природі. Міські жителі ті взагалі майже такого нічого не бачать, бо виїжджають на такі якісь окультурені, витоптані пляжі, до водички. А ось такі напівдикі місця. Це дуже гарно, дуже гарно. Так що, якщо у вас є бажання, хто приїде у відпустку, хто приїде просто побачити своїх рідних або просто на свою малу батьківщину. Так що просимо сюди на відпочинок. Я дякую вам, що ви дивитесь мій канал, що ви підписуєтесь на мій канал. Це для мене дуже важливо. Дуже важливо. Я дякую вам усім і до нових зустрічей.